Сталося це минулої п'ятниці. Чоловік був на чергуванні. Я ввечері повернулася з роботи додому, поставила чайник, увімкнула комп'ютер і, зручно вмостившись перед монітором, покурюючи, почала дзвонити чоловікові на мобільний. У нас така традиція. Я завжди дзвоню йому і повідомляю, що ніхто мене дорогою не викрав, дурнів не знайшлося. Коротше, усе як зазвичай. На плиті шумів чайник, у руці тліла сигаретка, на моніторі світилися літери й картинки. Нічого не віщувало біди. Дзвоню. Чоловік не бере слухавку. Я особливо не хвилююся. Може, на виїзді, може, начальство увагою вшанувало, може, ще якийсь пердюмонокль. Хвилини через дві він передзвонює. Розпитує звично, як справи, що нового на роботі, як доїхала, а сам голос має сумний-сумний. Чого зажурилися, мій юний корнете? Ліниво цікавлюся я, позіхаючи й струшуючи попіл у попільничку Раїсу. Відповідь пролунала, як грім серед ясного неба. Я з котом побився. Я думала, що почулося. По-перше, моєму чоловікові вже п'ятий десяток. У нього доросла донька, погони на плечах і автомобіль марки «Жигулі» у власному користуванні. Він відбувся як особистість, навіщо йому битися з котом, та ще й під час виконання службових обов'язків. А по-друге, він обожнює котиків, завжди їх підгодовує і нікому не дозволяє їх ображати. І раптом побився. Ні-ні, це якийсь сюр, подумала я. Абсурд чистої води. Мабуть, я на старість стала туговухою. Я загасила сигарету об бік Раїси, видихнула, зібрала волю в кулак і сказала: «Повтори». Я побився. З котом. Вбитим голосом відповів чоловік. Приблизно хвилину ми обоє мовчали. Мені знадобився час, щоб усвідомити той факт, що я 15 років живу з людиною, яка б'ється з котами. Зрозумівши, що моє життя вже ніколи не стане колишнім, я дістала з пачки нову сигарету, нервово закурила і безапеляційним тоном сказала: «Викладай подробиці». Неподалік від місця служби мого чоловіка живе сімейство котячих. Мама, тато і кошенята. Чоловік їх підгодовує. Ну, не тільки він, звісно, там багато чоловіків щось їм приносять. Скільки там кошенят, ніхто точно не знає. Бо кошенята ходять то поодинці, то парами, то зграєю. Та ще й усі на одне обличчя, точніше, на одну мордочку.
Але одне кошеня відрізняється від інших. Воно найполохливіше, улюблені брати й сестри, очевидно, постійно його ображають і ганяють від миски, тому воно найменше, найбідніше і найнещасніше. Усі весело й дуже нахабно біжать на обід, змітають усе дочиста і волають, вимагаючи добавки. А цей замориш сидить осторонь і чекає, поки всі нахаби наїдяться й підуть. Ну і приходить потім до капелюшного розбору на порожні миски подивитися. Чоловіки це помітили і тепер залишають спеціально для нього трохи корму. Чекають, поки вся сімейка пообідає й утече, і тільки тоді викладають їжу для бідолахи. І одразу відходять якомога далі, інакше він не підійде. Боїться. Я його дуже жалію та полюбив більше за інших, якось сказав мені чоловік. І навіть назвав його на твою честь Задригою. Це приємно. І ось минулої п'ятниці вся котяча сімейка пообідала й розбіглася, а мій тезка Задрига сумно сидів на безпечній відстані і з тугою дивився в бік порожньої миски. Але в чоловіка мого, звісно, був залишений пайок для малого, причому найсмачніші шматочки. Того дня котячий бог послав курочку з макаронами. Дуже смачну, я сама готувала. І чоловік для Задриги відклав менше макаронів і більше м'яса. І ось виклав чоловік їжу, покликав кота, відійшов убік. Задрига, лякаючись, почав обережно підходити до миски. І тут, звідки не візьмись, з'явився Задригин татусь, який на хвилинку щойно щільно пообідав. Задрига піджав вушка і притулився до асфальту, а татусь нахабно почав наминати дитяче харчування. Цього мій чоловік стерпіти не міг. Щоб батько об'їдав власну дистрофічну дитину. Та як таке взагалі можливо? Далі майже слово в слово передаю розповідь чоловіка, бо краще не перекажеш. Усе це чоловік розповідав мені сумним голосом, у якому чітко звучали трагічні нотки. Просто прогнати кота від миски, кинувши в нього черевиком, я не міг. Все-таки жива істота. Але ж я знаю, що ця істота вже наїлася до відвалу і пішла, ікаючи, а тепер повернулася просто зі шкідливості. Тому я вирішив провести з ним виховну бесіду. Підійшов до нього і кажу: зауваж тактовно. Ти не обнаглів? Давай, вали звідси, не нажеро. Ніякої реакції. Нахабно продовжує жерти. Я питаю: а гасло «усе найкраще дітям» тобі хіба не знайоме? Чи відомо тобі, мерзотнику, що багато батьків відмовляють собі буквально в усьому, аби їхні діти не голодували? Та хороший батько останню шерсть із хвоста продасть, щоб дитину нагодувати, а ти об'їдаєш власне потомство і не соромишся.
Кіт і вухом не веде, ніби я всі ці прописні істини сам собі розповідаю. Я став потихеньку тягнути миску до себе, а він усе одно свою нахабну морду звідти не виймає, просувається за мискою. Тоді я прочитав йому лекцію про ювенальну юстицію. Погрозив заявити куди слід, пообіцяв подбати про позбавлення його батьківських прав, натякнув, що я хлопець непростий, маю зв'язки. І мені не складе труднощів зробити один дзвінок. І буквально через 5 хвилин сюди прибудуть тітка Світлана Агапітова і дядько Павлик Астахов. От тоді ти й дізнаєшся, скільки коштує фунт курочки. А він ніби не чує. І я дивлюся, а він уже половину з'їв. Ну ні, думаю, час переходити до радикальних заходів. Вирвав із-під його морди миску і пригрозив йому пальцем. І тут він піджав вуха і зашипів на мене. На мене, бойового командира, який у цей момент виконує службові обов'язки. Це ж якась кричуща нахабність. Та на мене власна жінка ніколи не шипить. А якщо й шипить, то всяко вуха не піджимає. Навіть якщо я в неї миску відбираю. Я одного разу в армії випадково з'їв суп старшини, так і той на мене не шипів. А тут якийсь бездомний кіт таке собі дозволяє. Прямо ось так. Шш. Кров у жилах застигала від такого страшного шипіння. Ось тут би вже його черевиком по дупі відходити, але рука не піднялася. Я все сподівався, що він схаменеться, вибачиться, і ми замнемо цей сумний інцидент. Тому сказав йому: «Так не можна», і знову пригрозив пальцем. І тут він мене за цей палець як цапне кігтями. Кров хлинула фонтаном. Треба було відразу викликати швидку, бо я ж міг і померти від такої втрати крові. Але я, долаючи біль і жах, героїчно боровся за мисочку з їжею, бо відчував відповідальність за задригу. Ніби це я його батько, а не цей бандит із кігтями. І я наважився. Стікаючи кров'ю, я мужньо замахнувся на негідника другою рукою і пальцем заїхав йому по вуху. А він мене й за цей палець цапнув, а потім учепився мені в руку і повис на ній. Тримався передніми лапами, а задніми мене добивав. А я його струшував. Це була битва титанів. Щастя просто, що я був у камуфляжі, інакше він перемолов би мене на фарш. Я, звісно, в якійсь мірі навіть почав його поважати. Так битися за мисочку з куркою – це сильно. Тому врешті я йому цю курку віддав, а сам сходив до магазину і купив задризі корм. Воїн він, звісно, відмінний, але як батько – повне гівно. Ось така жахлива історія трапилася з моїм чоловіком. Прийшов із чергування поранений і з двома подряпинами пообіцяв написати на кота скаргу куди слід.
І наказав мені дізнатися, чи не належить йому тепер інвалідність і грошова премія. Усе таки при виконанні постраждав. Компенсувала йому моральну шкоду відерцем морозива. Залишився задоволений. Кота великодушно простив, продовжує годувати всю сімейку. Свята людина. Кіт пригощанням не гребує, як і раніше. Жере до відвалу і плювати хотів на ювенальну юстицію. Усе як з гуся вода. Мало не зробив мене вдовою. І нічого, не соромиться. А я тепер щоразу хвилююся, коли чоловік іде на службу. Як він там? Чи не напали на нього летючі миші? Чи не придавив його своїм копитом тарган? Чи не атакував злий йоркширський тер'єр? Я вже мовчу про комарів. Важка це справа – бути дружиною героя.